Казка Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Привіт-привіт, мої любі діти! Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Так, це зима. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Срібна, чарівна, холодна, гарна. Правильно. А що робить зима? Правильно, зима крутить, морозить, щипає, лютує, мете, сипле. А ще зима принесла із собою зимові явища. Назвіть, які ви знаєте. Правильно, сніг, завірюха, снігопад, мороз, іній, бурульки. Правильно, малята. Малята, послухайте загадку і відгадайте, хто це. Ой зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це, вірно, сніжинки. А зараз, малята, сідайте зручненько і слухайте казочку, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку, на долоні блищала крапелька води. Ось казка і скінчилась. Діти, що трапилось із сніжинкою? Так, сніжинка розтала. А чому сніжинка розтала? Правильно, тому що потрапила на теплу долоню. Діти, а на що перетворилась сніжинка? Вірно, сніжинка перетворилась на крапельку. За те, що ви такі розумні, кмітливі, сніжинка хоче пограти з вами в гру. Хто сховався під сніжинкою? Дивіться уважненько, хто заховався за сніжинкою? Так, це білочка та зайчик. Наступна картинка. Дивіться уважненько, хто тут заховався? Лисичка та їжачок. А на цій картинці хто? Правильно, діти, вовчик та ведмедик. Малята, ви сьогодні були дуже розумними, кмітливими, слухняними. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!